Вітаю всіх! Хочу зробити Куп'янський напрямок, квітень місяць. Що там буде? Куп'янський напрямок, квітень місяць, яка буде ситуація? Куп'янський напрямок, квітень місяць. Угу, небезпеки є певні. Отакі. Так, а ну. Наша влада там щось хоче. Домовленостей багато. Руйнування будуть. Не без цього. Ну, ворог там, ми ж всі це розуміємо, оборона наших активна. Добре, приємна оборона. Добра оборона, не хвилюйтесь. Допомога там буде. Нова жива сила. Непогано. М-м, Там сильна розвідка ворога, ворог слідкує і також є колаборанти. На жаль, Куп'янський напрямок, кінцевий результат. Серйозні рішення. Знаєте, на тему ресурсів будуть. Там не, щось, чогось там не вистачає. Ну, вирішать. Вирішать, любі мої, вирішать це питання. Будуть вирішувати це питання. Звісно. Обов'язково. Світло. Там також енергетична криза буде. Енергетика. Там небезпечно. Так. Ну, дивіться. Досить успіх буде на тому напрямку. У наших певний в обороні. Знову ж таки, оборона, не наступ обороні, але критичного я не бачу.